Привіт, шановні! Сьогодні поговоримо про мод, про котрий вам ще нічого не говорив, але він ну дуже цікавий. Чи бачили ви коли-небудь скрап-механіку, як падає шмат заліза? Якщо сталося так, що не бачили, то ось так приблизно у вас мало вийти. Ну а тепер візьмемо такий самий шмат, але додамо туди блок, котрий нещодавно додав Фант. І в нас виходить дещо ось таке. Дивно, правда? І я так подумав, саме тому вирішив, що сьогодні треба зробити не виживальну серію, а щось, що буде пояснювати, як цей мод працює. Чи вийде у мене, ну, знаєте, тут тільки ви можете сказати в кінці цього відео. І то, якщо напишете про це коментар, тому що я наразі не знаю. Хто не зрозумів, це був такий заклик подивитись відео до кінця і потім коментар написати. Ну і далі натиснути всього, що ви там бачите чи не бачите, які тільки кнопки там існують. Добре, затягувати далі не будемо, погнали.
Житиме вічно наша ненька в родичі не земля.
Перед тим, як ви почали говорити, чого воно все таке квадратне, чого воно не працює, мод не просто так називається блок Aerodynamics. Він працює тільки з блоками, тільки з квадратними блоками. Повірте, я питав, і якщо ще раз так буду питати, то навряд чи про наступний мод зможу запитати, бо мене забанять. Спочатку тестуємо без всяких блоків і, як бачите, нікуди ми не летимо, навіть приблизно. Це говорить про те, що потрібно додавати блоки. І я вирішив, що нашими крилами сьогодні буде не офіційний спонсор відео, котрого нема, а блоки. Які блоки у нас будуть, я думаю, що пластикові, тільки їх потрібно ще знайти. Я в цьому не спец, тому що давно в креативі не грався, але я думаю, що десь ось тут вони мають бути. Ось такі блакитненькі, сюди тицяємо хоча б один блок, і у фільтрові він тепер буде. Відповідно, всі такі блоки на нашій будові будуть мати аеродинаміку. Ну, я на то сподіваюсь дуже сильно насправді. Не зрозумійте мене неправильно, не те, щоб я не готувався до відео, але ні, не готувався. Йой, дивіться, воно таки працює, ще й працює навіть краще, ніж я думав. Навіть трошки літати виходить. І так, я колись непогано таки будував літачки, але після того, як майже два роки нічого не робив в скрап-механіку, чесно кажучи, навиків у мене лишилося ой як небагато. Тому, як бачите, з першої спроби літати не вийшло. По-перше, мені не вистачає контролю закрилків. Я хочу зробити так, щоб в мене це все керувалося за допомогою електродвигуна. Він, в принципі, на маленькій швидкості робить все те, що робить контролер, але може крутитись без всіляких е, глюків і дивної поведінки, котра інколи виникає, якщо ти недостатньо надійно і точно налаштував свій контролер. Також я собі додав ось такі хвостові плавники для того, щоб мати контроль в третій осі, І, в принципі, я думаю, у мене має все працювати. Єдине, що у мене зовсім немає навичок авіамоделювання, тому що в гурток я не ходив, наскільки я пам'ятаю, коли я був підходящого віку, він був тимчасово зачинений. З чим це пов'язано, не знаю. Але точно можу сказати, що наразі мій літак не літає. Чим це могло бути спричинене, я не знаю, але скориставшись логікою з Вархаммеру, просто перефарбував літак. І як бачите, з землі ми вже злітаємо, але контроль бажає кращого. Але і тут в мене є рішення. Я думаю, що в нас не виходить злетіти, тому що він занадто короткий. І ми крутимося як дзига на одному місці навколо осі, котра, ну як вам сказати, близько від кожного з крил, від заднього і від переднього. І немає просто ось цієї відстані, котра б нам давала плавність цього всього діла. Тобто він злітає, але керувати ним я не можу. І для цього я думаю, що я зроблю єдине просте логічне рішення. Розділю його навпіл і після цього трошки додам всередині. А після того, як ми під'єднаємо останнє керування до літака, зможемо це навіть протестувати. Ось цей блок, він, до речі, піднімається як скринька, і це не дивно, тому що в нього в фільтрі є предмети. Е, Потім ми це все діло скидаємо з ліфта і після цього можемо тестувати. Як пам'ятаєте, ми взлітали дуже криво і дуже швидко. І я не перепід'єднав нормально повороти, тому зараз, секундочку, малесенька технічна заминка. Тут ми просто розвертаємо ось цей підшипник, знову спавнимо його з ліфта, ну, переставляємо, щоб в нас підшипники поставились на нульову помітку. Тепер знову стартуємо і зараз маємо злетіти набагато плавніше. Так, по чуть-чуть, потихеньку. Так, це відчувається просто, ну, не знаю. Якщо не в два рази краще, то точно в півтори. Але все одно після цього всього, після всіх затрачених ресурсів, часу і нервів, воно літає як лайно, як шмат лайна, в котрого просто є трошки аеродинаміки. І що нам з цим всім робити? Потрібно трошки додати ваги спереду, адже, якщо ви помітили, справжні літаки не мають крил прямо на носі. В них є спереду ще частина фюзеляжу, котра прямо тягне їх донизу, а крила цьому не сприяють. Тому літак, власне, і летить, хоча при цьому завжди має тенденцію трошечки нахилятися вперед. Тоді крила знову його піднімають, і він знову чомусь летить вперед. Якось так приблизно воно має працювати, але теорію польоту я вам не буду сьогодні розказувати, тому що я її банально не знаю. Якщо захочете, щоб я це знав і, можливо, десь там почитав, то можете накидати якихось статейок, я, можливо, прочитаю і, можливо, завдяки цьому стану трошки розумнішим. Хоча не факт, і ой-ой-ой, який не факт. А тепер давайте вияснимо з вами разом одну річ, котру мені Фант так і не сказав, тому що його задовбав питаннями.
Чи можна мати два типи аеродинамічних блоків на одній будові? Я просто додав ще один блок, для різниці просто його пофарбував, і він так само працює. Я додав туди цей блок, і як бачите, в мене два аеродинамічних блоки. Блоки мають однакову вагу, спеціально перевіряв, які блоки у нас по вазі однакові. Пілот я такий собі, звісно, але як бачите, все літає. Нагадаю, що фарбування блоку не обов'язкове. Це чисто для того, щоб ви бачили, що там два блоки. Ну і на цьому, я думаю, в принципі, все. Тому що я показав, як мод працює, що ви з ним побудуєте і які у вас будуть літаки, то вже ваше особисте питання, ваш особистий вибір. І єдине, що, певно, хотілося б, то сказати Фанту, щоб він вибачав, що я його задовбував питаннями, але для того, щоб якісно розібратись у модові, мені вони були необхідні. Не намагайтесь робити крила з трикутниками чи з блоками, котрі не є блоками, тому що мод на це просто не розрахований. Він зроблений для того, щоб блоки мали аеродинаміку, щоб ви могли будувати блочні, адекватні літаючі літаки, ну а все решта не обов'язково повинні мати таку фізику. Ви можете зробити трикутнички, вони будуть декоративними, а літак буде літати завдяки блокам. Якщо відео було цікаве і пізнавальне, то напиши коментар, постав лайк. Якщо було просто цікаве, то просто постав лайк. Якщо є якісь питання, то задавай в коментарях. Ну, а на цьому сьогодні все. І не здумайте, я вам не покажу, як цей літак вдаряється в цю будівлю. Ну, можливо, якщо ви поставите лайк, та ні. Ну, добре, вмовили. До зустрічі!